Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про заяву Дональда Туска стосовно України, війни в Україні, стосовно того, наскільки критичною зараз являється в Україні ситуація. І він це сказав не просто так, він це сказав з певними надіями. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Я думаю, це максимально важливо тим українцям, які знаходяться на території Польщі, так і тим українцям, які зараз перебувають в Україні. Тому як Польща являється важливим союзником України, це по-перше, і дуже важлива позиція наших прифронтових партнерів, в тому числі і Польщі. І ми бачимо, що останнім часом Дональд Туск показує свою підтримку Україні і робить це не просто так. Навіть він готовий йти на конфронтації з власними, скажімо так, виборцями для того, щоб ситуація для України покращилась. Ми про це говорили у відео, де він пригрозив польським фермерам, якщо вони не припинять кривдити Україну. І я думаю, що далі нас чекає ще дуже багато цікавого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і розвивати канал. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав ситуацію на фронті в Україні критичною, зазначивши, що доля війни може визначитись навіть впродовж декількох тижнів. Хто б взагалі міг про таке подумати, хоча, дивлячись на заяви української влади про те, що не вистачає боєприпасів, немає ракет для того, щоб збивати ракети нашими ПВО, видно, що ситуація справді або вже критична, або дуже близька до цього. Дональд Туск заявив журналістам про це після завершення дводенного неформального саміту ЄС в Брюсселі, і це передає агентство ПАП. Як зазначив Туск, президент України Володимир Зеленський на саміті підкреслював необхідність негайного постачання Україні систем ППО, які могли б ефективно протидіяти російським ракетам та дронам, які постійно атакують Україну. Він зазначив, що ситуація на фронті є критичною, а про долю цієї війни можуть вирішити наступні декілька тижнів. Все залежить від того, чи надійде вчасно Україні допомога і підтримка, чи ні. Чекаємо на рішення американців щодо 60 мільярдів доларів для України. Це має вирішитись протягом 2 днів, але знак питання з цього приводу досі літає в повітрі і підкреслює Туск так про те, що існує шанс, що цього пакету не приймуть, а без цього пакету Україна довго протриматись, на жаль, не зможе. Глава польської держави підкреслив, що Німеччина передає Україні один Петріот і закликає інші країни, де ЄС діяти таким самим чином, щоб кожен, хто має їх в достатній кількості, хто знаходиться десь всередині, наприклад, ЄС, щоб вони поділилися своїми запасними установками, яких, як ми знаємо, в Європі виявилось дуже багато, і не всі вони використовуються, не всі вони стоять на чергуваннях, і можна було б їх передати.
Туск також зауважив, що цей заклик не стосується Польщі, оскільки Варшава станом на сьогодні не має достатньої кількості комплексів «Петріот», а відтак не може передати їх Україні. Тобто в Польщі не вистачає «Петріотів» для того, щоб закрити надійно все своє небо. Плюс Польща є фактично прифронтовою країною, і вона знаходиться в безпосередній небезпеці, тому заклики Польщі передавати більше «Петріотів» для України не стосуються самої Польщі. Якось так. Хтось може сказати, що це якось там нечесно, але з іншої сторони чесно, бо Польща під час, якщо, не дай Бог, там Росія нападе на Польщу найближчим часом, то перша країна і перші «Петріоти», які запрацюють, це будуть саме польські «Петріоти», тому дуже важливо, щоб вони в Польщі були. Ніхто від Польщі, як прифронтової країни, цього не очікує, підкреслив Туск, і він додав, що в ЄС всі розуміють, Польща має захищати власне небо у зв'язку з інцидентами з російськими ракетами. Дуже було б добре і дуже б хотілося б, щоб ці «Петріоти», які знаходяться в Польщі, справді працювали. Бо давайте згадаємо останній випадок з ракетою, яка залетіла на територію Польщі, так, яка пробула в Польщі майже одну хвилину. От, і те, що її не збили і навіть не спробували збити, це одна справа. Але обурює те, з яким, скажімо так, з яким цинізмом так було повідомлено, чому цю ракету не було збито. Сказали, ця ракета для Польщі жодної загрози не несла, скажімо так, це сказали польські військові. Жодної загрози для Польщі не було, ми чітко розуміли, що ця ракета розвертається і летить бомбити Україну, тому ми її не збивали. Ну, це тоді це не було дуже широкого резонансу, і дуже б сильно хотілося б, щоб таких інцидентів більше не було, так? Польська влада офіційна, Варшава, абсолютно ніяк цього не прокоментували тоді. І зараз після цього інциденту був, власне, там і Штати зробили свої заяви, і представники ЄС, і українці, і польські експерти, так, всі окрім польської влади. І всі вони сказали, що так бути не може. Якщо Польща хоче справді допомагати Україні і закликає робити це всіх інших, вона має своїм власним прикладом показати, як це. Тому зараз ведуться перемовини про те, щоб в майбутньому, в майбутніх ракетних атаках польські патріоти, які фактично своєю дальністю ураження покривають всі регіони заходу України, щоб вони також до цього долучались. Але тут питання також в іншому. Хто буде це фінансувати? Кожна ракета до Петріота, вона коштує величезних коштів. І я розумію, чому тоді вони їх не збили. Вони не збили цю ракету, бо вона для Польщі не несла жодної небезпеки, вона летіла в Україну, і на що ми будемо тратити сотні, я не знаю, там десятки, сотні тисяч доларів, так, на те, щоб збити цю ракету, якщо вона в Польщі і так ніде не впаде, вона поїде і там розіб'є щось в українському Львові, наприклад. Цинізм тут є.
І дуже хотілося б, щоб таких моментів більше не було. От. І польський прем'єр також назвав важливим те, що в підсумковому документі саміту, оцього дводенного, є згадка про те, що ЄС зобов'язується здійснювати кроки по захисту українського неба. Які саме кроки, незрозуміло. Бачимо, що вони крокують то вперед, то назад. А по факту ця війна триває вже більше 2 років, і багато хто з країн ЄС просто забулись, що ця війна є. От, так, і вони були готові допомагати дуже активно там перший місяць, півроку, рік, а далі бачимо, що їм стало тяжко. При цьому там вони практично не нарощують виробництво зброї, більш західні країни, і якось це так виглядає. От. Також говориться, слова Туска, було виявлено спільний намір, щоб Європа взяла на себе частину відповідальності за безпеку над Україною. То, чи це станеться, чи не станеться, побачимо. І побачимо, як це все виліється в наступні декілька тижнів, бо фактично наступні декілька тижнів стануть вирішальними для України. Ми будемо чітко розуміти, чи ЄС та Штати продовжують допомагати Україні, чи ми остаємось один на один з російським загарбником. От, і далі будемо робити висновки, бо якщо зараз фактично Штати відмовляться надавати Україні оцю пакет на 60 мільярдів, не буде зброї, по-перше, не буде боєприпасів, і з іншої сторони, якщо Європа зробить те саме, то експерти говорять, що Україна протримається максимум декілька тижнів, а далі лінія фронту просто посипеться. Я не військовий експерт, я не знаю, як це буде і що може бути, але ви, можливо, військові експерти, пишіть свою думку в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, друзі, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.